Вітаю на моєму каналі POLITES-KA. Сьогодні я з сестрою і співробітником пішли на оцей захід. І от перший раз я на з'їзді колекціонерів. Е, і приходиться розбиратися, це барахолка, це з'їзд колекціонерів, чи це щось інше. Але я бачила і старовинні речі, і сучасні речі. Ну, от дивіться, я не знаю, може, звісно, і це і мистецтво, але, ну, є такі, мабуть, поціновувачі. Це щось таке знайоме, цікаве. Чи оригінал, чи репродукція, не знаю. От хризантеми мені сподобалися, ніби пляма з білої фарби, але дуже гарно. І он та жінка, яка сидить, як я зрозуміла, що це знаменита якась українська художниця Лерман. Подивилась в інтернеті її малюнки, подібне. Вина там, яким тридцять років, не вина, а міцні напої. Є картини, є різні речі. Ну, подивіться.
И мне его продают как изделие, там,
Да, там перекашивается левая сторона.
Я забула, що мені ж треба відосик зробити. А десь там ходить. Бачив Біблію. До речі, коли я розглядала ці ікони, ось на цій іконі з, кам... з камінчиками у мене вирубилась сама по собі камера. А ця книга мене вразила.
Знає. Ну, і відповідно, коли, коли от був хто Михайло Федорович, батько Петра Першого.
Угу.
При е, що тут, Філареті патріарха Московського
Боже, оце раритет.
Да?
А рік написаний?
Ну, то дивіться, отут вище, от я ж вам почи- починав читати, але тут далі мені просто незручно, і я не такий спеціаліст, не такий спеціаліст.
Ага.
Е, Тут усе написано, ось тут дивіться, начита, і тут дивіться. Вам може проще почитати, буде зручніше.
Я отак зніму, бо я без окулярів і. і, і...
От дивіться, тут ось написано тисяча року місяця августа в...
Ага.
Ну і далі все це відповідно.
Ну, ясно.
Але це передрук, передрук із оригіналу тисяча чотирьохсотих років.
Шкі. Ага. Ага.
Це старовірне.
Ой. І скільки таке щастя?
сімсот доларів.
Доларів. М. Боже, прелість яка.
А це от, це її сестричка.
Угу.
Але це дійсно ще крутіша річ.
Угу.
Оце саме. Це крюки або ірми. Ірмуси ще кажуть. Це книга, по якій вчили співати церковних пісень.
Псалм, ну, ці церковні пісні.
Да, да. Да, і тут оформлення, ну, взагалі.
Ну, ясно. Боже, я таке ще й не бачила.
Я вас розумію.
Все, дякую вам. Навзаєм.
Да. В обиходе.
Іван Олегович, не знаходиш свого значка?
А, ні.
Ні? <laughs> А це футлярчики для монеток, да?
Да.
Ой.
Скажи красиво.
Та краса взагалі.
Ну,
Багато-багато чого. І що ти побачила?
Е, Дзвіночок побачила, е, багато прикрас побачила,
А картини бачила?
картини бачила, старовинні, не старовинні, усілякі.
Угу. Роби висновки. А це я придивилася до цієї сорочки, як виразилася жінка, біла на білому. Але мені все-таки без окулярів здалося, що це швейна машинка так працювала. Але швейні машинки були, мабуть, і в минулому. Але цікаве, якби була колекціонером рушників, то там вибору маса. Мені сподобався оцей парний портрет чоловіка і дружини на одній дошці, ну, на одному місці. Ну, ваш прилавок найкращий для мене.
Дякую. Для цього приємно.
Ні, просто, мабуть, не готова за такі гроші купувати, але оце це є щось. А тут я зачепилася за оцю застібку, ще ніколи не бачила. По факту дерев'яні намистинки чи намисто, але подивіться, який замок цікавий. І металу не треба. Взагалі, я навіть не спиталася, скільки коштує.
А, подивіться.
Це без коментарів.
Тогда уже заодно с ним и Дональда гляньте. Это не, не о нем, это он сам написал. Трамп.
Ага, це, це автор, а це Ешлі Венс про нього.
Да, это про нього, да. Это первоисточник, а це от про нього. Вот тут, бачите, как бы анонс. Ну, это хороший биограф.
Ви вірите, що він сам писав?
Мгм.
<laughs> Да?
Писал, да.
В дев'яностих, да?
Да.
Ви, ви, значить, знавці.
Да, ну.
Але на злобу дня, да?
Е, а вже ж, а, а, а вже ж, бачите, думай как чемпион.
Угу. Ну, бум чемпіонами.
Ну, это как у нас был автор хороший Наполеон Хилл, «Думай и богатей».
Ага.
Такая книжка. А вот это вот, ну, это Трамп и- и- ему решил у- уподобиться.
Ясно. Ну, буває.
Ну, тот более рас, э, э, расповсюдженный, Трамп пока еще, як кажуть, он только Путину советует войну прекратить.
Все, не будемо на цю тему.
Да не, пожалуйста, нет.
Ну, чим більше років, тим більше цяцьок хочеться. Не знаю, що це таке. Маю стільки цяцьок і не ношу майже. Оце, оце мій стиль.
Мгм.
Оце я би, я би, вже, я би всі купила би.
Выбирайте, красивые. Это турмалин очень красивое такое сочетание.
Угу.
Вот это малахиты очень
Боже, я кажу, я кажу, я як сорока вже.
Все
У мене з ось такого є бусики.
Ясно, да, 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 нефрит. Мгм.
Це нефрит, да?
Мгм.
І скільки воно?
Вот это, что я держу, тысяча семьсот.
Да. А оці?
А вот эти класснючие, тысяча семьсот. Это турмалин розовый с зеленым. Такое сочетание классное.
Угу. Да, гарне.
Это малахит, тоже тысяча семьсот, с ониксом черным.
Все, дякую.
Мгм.
Ой, це моя пасія. А тепер я зробила підборку фотографій, що бачила. Це дуже маленька частинка від того, що там представлено. І, як сказав, як знайомий, незнайомий, я його бачила в попередній виставці. Пам'ятаєте, я показувала вам місто майстрів з українськими виробниками. Він так само там був, виробник наливок, український виробник, недалеко під Києвом живе. І він сказав, що по факту тут дуже-дуже багато є всі, всіляких дуже дорогих раритетних речей. Але ж я ж не спеціаліст, я просто так подивитися. А сестрі я сказала, що треба вчитися продавати свої картини. А оце намисто я купила. І ще оте зелененьке на задньому фоні старий бісер. Я придумала одну роботу і хочу в неї отей зелененький бісер і оці зелененькі бусинки притулити. Зустрічаємося двадцять дев'ятого нуль третього. Я маю вам що показати.